Зробимо короткий огляд на ось таку палатку. Розміри вона має двісті двадцять на двісті двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Вона йде шістимісна, механічна, тобто її потрібно збирати самому. В комплекті йде сама палатка, дуги і ось такі колишки, щоб можна було додатково її закріпити. Отже, давайте збирати її. Так ця палатка виглядає в зібраному стані. Якщо перейдемось. Позаду у нас є додаткове вікно, тобто щоб можна було відкрити, тут собі його зафіксувати. Ось так собі воно фіксується і тримається. Тут у вас є вікно з сіточкою. Потім додатково можна, ось так ось все це закріпляється внизу. Тут є ще отвори для того, щоб ставити колишки, і палатка точно нікуди не втікла під час сильного вітру. До речі, зараз є невеликий вітер. Отже, ми заходимо в палатку. Тут у нас є два бігунка. Перший бігунок відкриває саму зовнішню палатку. Тут є сіточка. Оце все діло можна закріпити ось так. Тут у нас є такі фіксатори. Відкриваємо другу. І ось так ми закріпили нашу москітну сітку, і в нас є тепер вільний доступ до палатки. В палатці доволі просторно. Ніяких кармашків, на жаль, немає, але щоб все, все широко, все просторно. Тут реально, ну, на трьох людей буде взагалі комфортно. Якщо тут якісь речі поставити, ось такий вигляд має палатка. І ось так ззовні вона виглядає.